Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Дональда Трампа стріляли під час передвиборчого мітингу у штаті Пенсільванія. Це сталося 14 липня, коли американський політик виступав за трибуною. За першою інформацією, у Трампа пошкоджене ухо. Щонайменше на світлинах із місця подій можна помітити кров на його обличчі. Кандидата у президенти США після стрілянини доправили до медичного закладу під захистом секретної служби. Згодом з'явилася і перша заява Дональда Трампа щодо подій у Пенсільванії. Політик подякував секретній службі США та всім правоохоронним органам за швидку реакцію. Також висловив співчуття сім'ям постраждалих. За інформацією секретної служби, один глядач мітингу Трампа загинув, двоє важко поранені. Також пише, що загинув і той, хто стріляв. Неймовірно, що таке могло статися у нашій країні. На цю мить про стрільця нічого не відомо. Він мертвий. У мене потрапила куля. Вона пробила мені верхню частину правого вуха. Я зрозумів, що щось не так. Почув свист, постріли і зразу відчув, як куля розриває шкіру. У мене почалася сильна кровотеча, написав Трамп у своїй соцмережі. Білий дім повідомив, що президент США Джо Байден поінформований про те, що сталося на мітингу Трампа у Пенсільванії. Після цього стало відомо, що Байден виступить із зверненням до нації. Водночас президент США написав допис у соцмережі X, що в Америці немає місця насильству з політичних мотивів, і він закликав усю країну засудити цей акт. Байден зазначив, що поки що не може назвати стрілянину на мітингу Трампа замахом. У своєму зверненні Байден сказав, що чутий радий, що з Дональдом Трампом усе гаразд. Я радий чути, що він у безпеці і почувається добре. Я молюся за нього та його родину, а також за усіх, хто був на мітингу, оскільки ми чекаємо на подальшу інформацію. Ми і Джил вдячні з секретної служби за те, що вона доставила його в безпечне місце. В Америці немає місця такому насильству. Також президент США висловив сподівання, що вже ввечері зможе поговорити з Дональдом Трампом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.